Сто світлин Полтави. Саме під такою назвою Андрій Дзюба, фотограф, об'єднав свої роботи в честь святкування Дня міста. Відомі куточки рідного краю тут постають у незвичайному ракурсі, мимоволі змушуючи глядачів замилуватися побаченим.
Находясь на одном и том же э, пятачке, при различном освещении, при различном ощущении этого места, ты э, находишься в разных измерениях.
Лише фотоподарунком полтавцям до Дня міста митець не обмежився. Презентував збірку власних поезій «Страж», філософські теми та просто життєві ситуації, висвітлені через призму бачення Андрія Дзюби, зацікавили гостей урочистостей. Черга за автографом з'явилася миттєво.
Всегда хочется передать э, тепло, хочется передать радость, хочется передать ощущение движения этой жизни, чтобы люди, м, э, окружающие нас, э, были наполнены позитивом.
Сам же автор реалізує себе у медицині, називає себе лікарем за професією, митцем у житті. Розповідає, що творчість допомагає навіть у роботі. Позитивний погляд на життя добре впливає на хворих. А переконатися у цьому можна було, побачивши, скільки вдячних пацієнтів прийшло поздоровити Андрія Дзюбу із персональною фотовиставкою та презентацією книги.